Знову всім бажаю здоров'я. Маленька швидка допомога, якщо ви поспали якось не зовсім зручно і відчуваєте, що ваша шия трошки затекла. Виконуємо дуже просту вправу. Уявляємо собі, що тягне з лівого боку. Ми праву руку підкладаємо до середини корпуса. Долонька у нас розвернута, великий палець відведений в сторону. І починаємо повільно відводити голову в лівий бік, а долоньку відводимо в правий. Лікоть чітко торкається корпуса. Раз. Повернулись. Два. Виконуємо повільно, очі супроводжують рухи голови. Слідкуємо за тим, щоб ми не прогиналися в поперековій діляночці. Тобто рух відбувається тільки в шиї. Виконуємо ми так 8 разів. Як тільки виконали ми 8 разів, далі ми починаємо голову нахиляти, вухо нахиляємо до плеча. Так само відводимо руку і нахиляємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Лікоть намагаємось не відводити від корпуса. Шість, сім, вісім. Зробили. Ми пам'ятаємо, що у нас заніміла була ліва сторона, злегка якби заклинула. Беремо тоді ліву руку і тепер все це виконуємо на правий бік, тобто ми розтягуємо ліву сторону. Раз. Очі завжди супроводжують рухи голови. Два. Дихання тут неважливе. Три. Головне, щоб ви виконували повільно. Чотири. П'ять. Шість. Сім. За восьмим разом на 5 рахунків. 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємося у вихідне. 5, 4, 3, 2, 1. І нахиляємо голову. Раз. Два. Не виконуйте на максимальній амплітуді. Три. Завжди залишайте собі трошечки, 10% до максимуму. Чотири. П'ять. Через біль не йдете. Шість. Легкий дискомфорт дозволяється. Сім. І за восьмим 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно повертаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Всім міцного здоров'я!